Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Вчора в нас завершився Євро дві тисячі двадцять чотири і в ньому перемогла збірна Іспанії, обігравши Англію у фіналі з рахунком два один. Забивали на сорок сьомій Вільямс, Ніко забив на сорок сьомій хвилині. Відповів Палмер на сімдесят третій, але, то, але крапку в цьому поєдинку поставив Оярсабаль, забивши на вісімдесят шостій хвилині та принісши перемогу іспанцям. Ось така статистика була у матчі: один і шість ікс джі іспанців, нуль сімдесят один англійців. Також володіння м'ячем шістдесят два на тридцять вісім, по ударам повна перевага у іспанців. І в принципі по всій статистиці далі йде перевага на користь Іспанії. Ось такі оцінки були вчора в матчі зароблені. Найкраща була у Ніко Вільямса сім і три, здається так. Е, у Ламіна Ямала сім і шість, в принципі десь близько, і також Джуд Беллінгем за асист отримав сім і шість. Кол Палмер забив, на, вийшовши на заміну, отримав сім і три, Оярсабаль сім і п'ять. Вчора був замінений також Родрі на сімдесят, на сорок шостій хвилині через травму. І він, до речі, був признаний гравцем турніру. Хоча ми очікували на Ольмо, на, що цю нагороду дадуть Дані Ольмо. Але сталося так, як сталося. Найкращий молодий, молодий гравець став у нас Ламін Ямаль. Тож така ситуація. І про Гаррі Кейна, він вчора також не виграв турнір, віддавши цей трофей суперникам. Також у Оярсабаля гол був забитий без офсайда. Ось таку картинку нам показали, хоча по цій камері здається, що десь тут воно на, на рівні. Іспанія виграла цей турнір, в принципі, заслужено. Якби вчора виграла Англія, багато б хто цього не зрозумів. Тож, вітаємо іспанців, вони заслужили. І вчора Аргентина виграла, виграла Кубок Америки, забивши на сто дванадцятій хвилині, зробив це Лаутаро Мартінес. Гол ви можете подивитись в нашому телеграмі. Після матчу він сказав, що забитий гол вартий титулу – це прекрасно. Месі, Ліонель Месі вчора закінчив матч так, в нього була розпухла щиколотка, коротше, і він вчора був замінений на дев'яностій хвилині. Гравцем турніру став Хамес Родрігес, він, до речі, багато отримував титулів гравця матчу, тому заслужено отримав і гравця турніру. Тож у нас такі справи. Також сьогодні у нас є ще одна новина, це сьогодні розпочинається Євро Ю дев'ятнадцять дві тисячі двадцять чотири, де буде приймати участь збірна України Ю дев'ятнадцять. І сьогодні цей матч, і сьогодні перший матч вони проведуть проти Північної Ірландії Ю дев'ятнадцять. Тож о двадцять першій нуль нуль заходьте в телеграм-канал, якщо буде світло, ми будемо освітлювати цей поєдинок. І також статистика та оцінки, плюс трансфер і всяке інше про українських гравців за кордоном і про українську збірну будь-яких вікових категорій. Все буде у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Тож заходьте туди та підписуйтесь. З вами почуємось у наступних відео. Не знаю, якими вони будуть, але якимось вони точно будуть. Можливо, огляд трансферів останніх. Тож дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол і також на телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!